Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді гаджети з Піднебесної, а саме такий о мікроскопічний, я не знаю, як його правильно назвати, камера для дослідження, би назвав. Вона, цей шнурочок має в районі метра. Має таку от штукенцію. Тут включається і виключається підсвітка. Тут регулюється її яскравість. Роз'єм micro USB. Досить давно вже купляв, ще тоді не було так поширено Type-C. Але у комплекті було таке о. Перехідник із micro USB на звичайний USB і перехідник із micro USB на Type-C. Ну і також у комплекті ще були такі насадки, це дзеркальце і гачочки. Можливо, щось підважувати або... Ага, магніт. Магніт. Коли дивишся, щоб щось знайти. Десь у важкодоступних місцях потрібно щось дістати і потрібно, як то кажуть, підглядати камерою для того, щоб його дістати. Ця версія є трохи товща, а я придбав саму найтоншу. Тут в районі 5 мм камера. Ось така. Дуже легко включається в комп'ютер або в будь-який телефон чи пристрій, планшет, яким потрібно досліджувати наш при потребі. Зараз ми попробуємо підключити його до планшета, ноутбука, трансформера і подивитися, що ми зможемо побачити, от, наприклад, блоку живлення, щоб його не розбирати. Зараз підключу ноутбук. Ось наш піддослідний ноутбук, трансформер. Запускаємо камеру. Ось вона вже у нас виключилася. Якість зображення не є найкраща, можна сказати, досить погана. Але для того, щоб щось подивитися, дослідити, знайти якусь дрібну річ, яка, наприклад, поламалася, це достатньо. Зараз спробуємо, наприклад, подивитися всередині блок живлення, що ми там можемо побачити. Це робочий блок живлення. Тут ми бачимо всі начиння, всі компоненти. Так регулюється підсвітка, наприклад. Камера ще автоматично підстраюється. Ну, нам треба подивитися, що тут, наприклад, сталося всередині блоку живлення. Чи не вздуті конденсатори, наприклад, або чи взагалі вони є на місці. Бо буває таке, я зустрічав, що конденсатор вибухнув, його, в принципі, нема. Його розорвало на шматочки, як то кажуть. Тут, в принципі, конденсатори у нас всі на місці, всі живі. Ось така у нас камерка.
Ну, зараз в даному випадку досить непогано видно. Можна роздивитися, що всередині відбувається. Я, наприклад, дуже часто знаю дивитися, що відбувається всередині принтера, щоб його не розбирати. Наприклад, недавно у мене було потрібно перевірити, чи термоплівка вийшла з ладу, чи ні. І цією камерою я собі подивився і побачив, що вона вийшла з ладу, і вже знав, що потрібно її замінювати. От така от маленька камера, якою можна подивитися, що відбувається всередині пристрою, не розбираючи його. Вона досить недорога. Посилання лишу в описі, але я би рекомендував брати трохи, можливо, дорожчу, через те, що, можливо, там буде краща якість зображення. Мені здається, що тут якість зображення 0,3 мегапікселя, як було колись на старих мобільних телефонах. Картинка нібито є, але побачити можна щось. Але дуже-дуже-дуже дуже низька якість. Отже, висновок такий. Камера працює, побачити можна, ціна невисока, якість середня. Є перехіднички на різні роз'єми у ноутбуці, у телефоні, у планшеті, ці ще будь-де. І це дуже великий плюс. Тонка, проходить дуже дрібні щілинки, бо є камери, можливо, і кращої якості, але трошки товще, можливо, 8 мм або 9. Ну, це вже, як то кажуть, кому як потрібно. <clears throat> Якщо вам підходить Або підійде, можливо, десь в машині, наприклад, дивитися під капотом, щось треба дрібне, то там можна і трохи більше. Мені потрібно тонке, щоб дивитися у комп'ютерах чи ноутбуках, чи десь всередині, для того, щоб не розбирати. Можна було переглянути, що там відбувається. Знайти або достягнути якусь річ, яка там потрапила несанкціоновано, як то кажуть. Ну, дякую за те, що дивилися. Підпишіться, будь ласка, на канал. Дуже важко набираються підписники. Якщо ви до цього моменту додивилися, дуже дякую. Гарного всім дня. Будемо на зв'язку. До зустрічі в інтернеті. Всім пока-пока.